Друзі, усім привіт! Сервантик на зв'язку. Так, я сейчас нахожусь в своей студии, приехал тут оформить несколько посылок. И сегодня у меня день рождения, у меня юбилей, сорок лет. Хотя я давно вам говорил, что мне сорок лет, но на самом деле только сегодня у меня, мне исполнилось сорок лет. Заранее благодарю всех за поздравления. Я знаю, что вы искренне будете меня поздравлять. И я заранее благодарю каждого. Для меня ценно ваше внимание. Спасибо. Э, так, и что мне удалось продать? Продал на Etsy вот такой объектив Индустар. Раз в год они продаются. Ну, они дешевые, там тридцать долларов я его продал. И продал на Etsy вот такую простую иконочку. Там вообще дешево. Там около пяти долларов я на ней заработал. Так, сейчас поупаковываю посылочки. Так, видите, да, какой порядочек. Тут сейчас тоже человек попросил сделать вес, взвесить вот этот весь конструктор. Он разыгрывается э, на аукционе Виолити. Это оригинальный Лего, именно оригинальный. То есть есть там и китайские, и как же отличить оригинал от китайского ширпотреба? А все очень просто. Видите, вот надписи Лего на каждом элементе. На каждой вот этой пупырочке есть надпись Лего. И это говорит о том, что... А, тоже к Лего относится. Видите, колесо Лего Групп. То есть огромное-огромное количество. Тут я не знаю сколько, но прям много. Кто хочет поучаствовать в торгах, там уже первую ставку сделали. Две с половиной тысячи гривен за вот это все. Кто хочет поучаствовать, могу скинуть ссылочку на лот. Посмотрите, здесь есть вот такое что-то интересное строение. Ну и тоже везде, видите, Лего, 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 Лего написано. Вот так отличается оригинал. Я так понимаю, на китайской штамповке этих надписей не будет. Никто не будет париться. Э, все равно это все сложность в изготовлении. Типа, я так понимаю, не так просто вот этот логотип. Посмотрите, даже на стекле идет. Лего, Лего. Как-то так, друзья, поддержите сегодняшнее видео лайком, комментарием. Я подготовил для вас видео. Наверное, вы видите его уже двадцать первого числа. А день рождения у меня было вчера, двадцатого октября. На следующий год запомните и поздравляйте заранее. Всем приятного просмотра. Погнали. Так, що вдалося купити?
Купив світильник, ночник, ракета в працюючому стані, без пошкоджень. Дерев'яний свісток, футбольна тематика. Ну, це такий більш сувенір, сувенірна продукція. Такий сувенір волк. На жаль, поломан, ніж отломан. А так дуже цікавий. Ще один волк. Це у нас відкривашка. Металевий. Шкатулка казак. Пластмасова така коробочка. Кантер для риби. В новому стані в коробочці. Лисичка. В мене якраз їх для комплекта три повинно бути. І в мене якраз вона третя. Третя, бачите, дві є. Ось ціла родина, бачите, яка цілий виводок. Так, декілька запечатаних касет Sony. Тут у нас е, скляний шприц і ручка, китайська ручка стара. Але, на жаль, е, перо, тут шарикова ручка, перо бувають в китайських ручках пер'я золоті. Ця, на жаль, шарикова і без золотого пера. Так, також продав на Віоліті ось такий ромб ел те а. Він без закрутки, на жаль. І є трішечки пошкодження по емальки. Продав я його, його за дві тисячі двісті гривень. Просив я за нього дві з половиною тисячі на аукціоні. Людина запропонувала дві двісті, ну і я прийняв пропозицію. Так, зараз на аукціоні в мене багато, дуже багато кружок пивних з Німеччини.
Висилали мені їх із Франції, із Німеччини, але зараз їх беруть не дуже швидко. В мене зробили першу ставку, оцю кружечку, зараз на Віоліті. Бачите, вже сезон починається ялинкових прикрас. От людина вже вибрала для себе. Продав на аукціоні Віоліті ось такого віслюка без вуха за сто п'ятдесят гривень. Довго він в мене продавався, десь біля двох років. Так, і продав ось таку монетку. Це у нас Ягвіна. Дві злоти. Такий стан. За сто п'ятдесят гривень продав.
Пойду сразу.
Також зробили ставку на аукціоні Віоліті такий ніж мисливський сімсот гривень. сімсот гривень, а ще може хтось переб'є ставку. Ну, буду сподіватися. Також в мене людина зробила пропозицію.
Вика, вот здесь. На бижутерии сбоку стоит. Я уже отставила ее.
Так, давно я її продавав, возив і на базар. Всі хотіли купити за безцінь. За безцінь продав її на аукціоні Віоліті, хоча теж ще не продав, зробили ставку. За сімсот гривень вона була в мене виставлена. Людина запропонувала чотириста п'ятдесят. Ну, я пропозицію прийняв. чотириста п'ятдесят вже залізно в мене є. Може, трішечки дорожче продам. Купив я її теж недешево, в такому стані за двісті п'ятдесят гривень. Ну, погано, що вона в такому стані, друзі. Якщо у когось є в гарному стані платівки кіно, Цой, я купую їх дорого, але стан дуже впливає на ціну. Бачите, цю я довго продавав, от чотириста п'ятдесят сам продав. Якщо у вас в гарному стані є альбоми «Група крові» або е, «Звізда по імені Сонце», звертайтесь, куплю дорого, але важливий дуже стан. Якось так, друзі. Так, покажу вам, що в мене є по статуетках. Я періодично вам показую. Бачите, тут одразу загружається автобус, поїхав. Всі бачать, що в мене тут є, що можна принести. Таке місце дуже гарне.
Так, і по статуетках. Бачите, який собака красивий. Заєць симпотний. Шезлонг латунний з фарфоровими вставками, бачите? Дивіться, які бігемотики. Дуже схожі на мого собаку. Дуже схожі. Прям от он мені нагадує або бегемота, або кабачок. Мій собака, хто не знає, в мене французький бульдог. Так. Багата кількість в мене є в наявності фарфорових статуеток. Кому цікаво, можете звертатися.
Часы с позолотой.
Є також майоліка васильківська, звірятка різні. Так, думаю, тут отакий пустир. Буде красиво поставити ось ці статуетки. Вони прям заполнят собой эту пустоту достойно. Согласны? Вот, круто. Рядышком. И бегемотики тут рядышком. О, теперь круто. Такой козлик є. Багато біжутерії. Дівчата, кого цікавлять буси, намисто, звертайтесь, велика кількість постійно є в наявності. Кстати, до речі, дуже рідкісний барашек.
Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую.